Дорогі друзі, пропоную вам три рецепти смачних зимових салатів з чорної редьки. Плавлений сирок беремо, чорну редьку почистимо, потремо, відварили два яйця, потремо на великій терці. От я замаринувала ще цибулю в оцті яблучному, якщо ні, то можна в звичайному, там цукор, ложечка оцту. Заправляється це все грецьким йогуртом, перчик додається чорний і солиться. Зараз будемо це все готувати. Редьку потерли, там на дні вже цибулька лежить, от поперчила. Добавлю половинку плавленого сирочка і половинку одне яйце. Це все потерте у мене. Що я по половинки, тому що дехто з моєї сім'ї сказав, мені зроби з майонезом. Ну, добре, я буду робити з майонезом. А собі буду з йогуртом робити. От іще посолю. Так що за вами вибір, як ви бажаєте. Хочете з майонезом, хочете з грецьким салатом. Ну, якщо потрібно щось додати, може і яблучко можете додати. Ой, в цьому році дуже соковита редька чорна, дуже смачна. Будемо готувати далі. Зараз спробую. Смакота! Готую ще один цікавий салат з чорної редьки. Я взяла одну чорну редьку. От у мене капуста була з морквою зразу і посолена. Тобто беремо ще трішки капусти, моркву, це все потерто. Ну, по смаку, по смаку. Дивимося, скільки одна там морквинка. Добавила цукор, у мене він вже добавлений. Дивимося, скільки. Десь приблизно оцту столова ложечка. Я так на глаз. І ще капусточки. Ще капусточки. Ви по смаку можете. Запам'ятали. Редька, капусточка, морковка, сіль, цукор.
Оцет у мене яблучний і домашня пахуча олія. Я собі ще лютеїнової олії додаю. От, якщо є зелень, то можна трішки зелені. Ой, вже така пахуча олія. Отак. Смачного! Ще один зимовий салатик можна приготувати з чорної редьки і редиски, сумістивши їх, добавивши яблучко і цибулю. Редьку ми тремо на терці, додаємо туди яблучко, а цибульку ми мілко-мілко почистимо. Все натерли на терку, додали мілко нарізану цибульку, заправили майонезом і перемішуємо. Наш зимовий салатик готовий. Дуже смачний вітамінний салатик з чорної редьки з редискою.